Мур. Гумор до сніданку із Сергієм Мінєнковим. Зустрілися хлопець з дівчиною, він такий: "А ну, скажи мені, будь ласка, скільки тобі років?" Ну, нечемно питати у жінки, скільки їй років. Добре, тоді скажи, якого числа у тебе день народження? Ну, двадцять четвертого березня. А якого року? Не повіриш, кожного. Молодий чоловік скупляється в магазині такий: «Е, дайте, будь ласка, три ящика водки, п'ятдесят літрів пива, чотири коробочки мартіні, ну давайте п'ять, п'ять коробочок мартіні і тридцять пачок презервативів". Вона: "Ось, будь ласка". І, і молодий чоловік: "Зачекайте, будь ласка". "Навіщо?" "Я з вами, мабуть". Чоловік каже жінці: "Галя, ти б оце помила сливи". "Ой, та лень". "А не лень тобі помирати від дизентерії?" "Ой, що ти розказуєш, мені циганка напророчила, що я помру від старості. Мгм. Сидячи на унітазі". Все буде добре. Мяу.